Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні е, зібралася постійна комісія з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку та сфери послуг. Е, Шановні колеги, м, оскільки на сьогодні йде повномасштабна е, війна, прошу наших колег воїнів і е, поважити хвилиною мовчання. Дякую. Прошу сідати. Е, двадцяте березня двадцять п'ятого року зібралися на члени комісій Валю Світлана Григорівна, е, Рибачок Руслан Миколайович, Габруський м, Денис Петрович і голова комісії Величко Віталій Григорович.
Голова.
Е, На засіданні комісії запрошені е, Інна Ткачук, Ткачук, начальник юридично-кадрового відділу Марія Герасимова, голова спе- головний спеціаліст відділу економічного розвитку та інс- інвестицій Ірина Черяковська. По- Порядок денний про, про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Добробут» Меджибізької селищної ради на двадцять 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 п'ятий рік. Інна Петрівна, це ваше, да?
Так, да. Е, Дане питання.
Ні, ви не можете повністю зачитайте на порядок денний.
Повністю? Е, Ну, слідуюче питання, друге. М, Про внесення змін до статуту К П «Добробут» Меджибізької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області. Це Марія Вікторівна, так?
Угу.
Е, Про безоплатну передачу комунального підприємства спеціалізоване лісогосподарське піз- е, підприємство «Меджибіж ліс» Меджибізької селищної ради на баланс та в господарське ведення комунального майна. Про внесення змін е, до програми ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування, у тому числі місцевого значення, та вулиць і доріг комунальної власності Меджибізької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Ірина Ірина буде доповідати.
Прошу, перше питання, приступимо, це і, і, Інна Петрівна, про внесення.
Так, про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Добробут». Дане питання в нас виникло у зв'язку з тим, що комунальне підприємство «Добробут» звернулося до нас з двома листами. Перший, вони просять внести зміни до програми в зв'язку з тим, що вісімнадцятого липня двадцять п'ятого року у них закінчується термін дії дозволу на спеціальне вод- водокористування від вісімнадцятого нуль сьомого двадцять другого року е, заключений договір по І їм необхідно отримати новий дозвіл. Витрати на ці послуги в тариф на централізоване водопостачання вони не закладали. Тому вони просять для отримання дозволу на спеціальне використання внести зміни до програми, додати пункт дев'ятнадцятий послуги з розробки та супроводу технічної документації для отримання дозволу на спеціальне водокористування у сумі сорок сім тисяч гривень. Це додати і внести зміни в пункт вісімнадцятий підпункт перший, викласти в новій редакції ремонт і технічне обслуговування спецтехніки, автомобілів, тракторів, супутнього обладнання. В зв'язку з тим, що в них екскаватор поламався, їм потрібно провести видатки. І по програмі там двісті п'ятдесят тисяч передбачено в них, але ж при внесенні змін до бюджету ми будемо сімдесят тисяч спрямовувати на ремонт екскаватора. Ось такі дві зміни. Один пункт ми викладемо в новій редакції, а інший додамо пункт, щоб провести їм виплати
Ну, по трактору ніби мені ситуація відома. Е, Там трактор поламався, він нам якби вкрай необхідний для нашої громади, для роботи.
для роботи.
Я рахую, що треба підтримати, якщо там вистачить, ну, там я володію.
Ну, ми передбачаємо зараз в бюджеті, але щоб ці кошти проплатилися і ми змогли їм передати, то необхідно зміни до програми.
Підтримуємо. Виносимо, пропонуємо винести на сесію.
Ставте на голосування.
Так?
Ставте на голосування.
Е, Дане питання ставимо на голосування.
Дане питання ставимо на голосування.
Підтримуємо?
Хто за?
Хто за?
Підтримуємо. Хто за?
Проти,
Одноголосно.
Дякую. Проти, утримався, немає.
утримався, нема.
Слідуюче питання.
Скажи, за четверо.
Тут же всі бачили, що четверо. Про внесення змін до статуту К П «Добробут» Меджибіжської селищної ради Хмельницького району Хмельницької області. Це Марія Вікторівна, да, мабуть?
Так.
Дякую, Інна Петрівна.
Дякую вам. Е, Комунальне підприємство «Добробут» звернулося до нас із листом, яким просять поповнити їм статутний капітал е, п'ят- на п'ятсот тисяч гривень. Вони в нас в програмі передбачені на е, там сміттєвоз і сміттєві баки. двісті тисяч на минулій сесії ми виділили, проте зміни до статуту на поповнення статутного капіталу не внесли. Тому пропонується е, додати їм до статутного капіталу п'ятсот тисяч гривень, за які вон-, які вони бу-, будуть використовувати на закупівлю сміттєвих баків, що передбачено в програмі підтримки. І е, в зв'язку з чим розділ шостий статуту викласти в новій редакції, де статутний капітал підприємства буде становити з урахуванням цих п'ятсот тисяч чотири, чотири мільйони двісті дві тисячі сімсот сорок сім гривень. Статут затверджуємо в новій редакції та директору доручаємо здійснити державну реєстрацію статуту в установленому законом порядку.
Ну, зрозуміло про в, закупівлю мусорних баків. Ну, я рахую, що, що пропонуємо Затвердити, подати на сесію, так?
Так.
Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Нема, немає. Ну, всі за. Пропонуємо слідуюче питання. Про безоплатну комунальну е,
Алло.
Е, Так, в нас е, у власності, комунальній власності Меджибізької селищної ради є е, гідротехнічна с- споруда за межами населеного пункту Ярославка, е, яка обслуговує ставок.
Е, Добре, не можу до Юри дозвонитися. Там все нормально, вчора зробили. Все добре, тоді десь пересічемося. Добре, давай, пока.
Е, Це гідротехнічна п- споруда ставка, обслуговує ставок площею тридцять чотири гектари е, двадцять чотири сотки. е, сотки. М, е, Дана гідротехнічна споруда, вона приходить е, в непридатність, вона потребує е, по якихось поточного ремонту, вкладень та обслуговування. Е, Тому е, потрібно, оскільки ми на минулій сесії вносили зміни до статуту комунального підприємства «Меджибіж-Ліс», де розширили повноваження стосовно водних об'єктів даного комунального підприємства, пропонується гідротехнічну споруду, яка складається, зараз зачитаю, з двох споруд, передати е, на баланс та в господарське відання е, комунальному підприємству «Меджибіж-Ліс». Е, Значить, це, м, за- зачитую проект рішення, передати на безоплатній основі з балансу Меджибізької селищної ради на баланс комунального підприємства спеціалізоване лісогосподарське підприємство «Меджибіж-Ліс» Меджибізької селищної ради, управління яким здійснює на сьогодні селищ-, Меджибізька селищна рада, о- основні засоби, гідротехнічну споруду ставка площею тридцять чотири цілих двадцять чотири га, яка розташована за межами населеного пункту села Ярославка на території Меджибізької селищної територіальної е, громади, балансова вартість якої становить сорок дві тисячі сто дві гривні. Це ця балансова вартість, якою Ярославська сільська рада передавала вже при о-, е, створенні громади Меджибізькій селищній раді на баланс. Е, споруди. Згідно технічних характеристик, е, тобто паспорту гідротехнічної споруди. Споруда один. Водоскид, е, входить кам'яний міст довжиною дев'ять метрів, об'єм залізобетона та бетона дев'ять з половиною метрів кубічних та об'єм каменю сто тридцять дев'ять і п'ять метрів кубічних. Та споруда номер два. Земляна гребля довжиною чотириста сорок метрів, висотою від однієї цілої, від метра двадцять сантиметрів до двох метрів сорок сантиметрів, ширина поверху сім, від семи до десяти метрів, ширина понизу від п'ятнадцяти до двадцяти метрів та об'єм греблі одинадцять тисяч сімсот двадцять п'ять метрів кубічних. Дане майно ми закріплюємо за комунальним підприємством на спра-, е, на праві господарського відання, а також створюємо комісію з приймання передачі зазначеного комунального майна. Е, Зачитаю склад комісії. До складу комісії входить, е, Василь Васильович Германенко, заступник селищного голови, це голова комісії, Катерина Олександрівна Коваль, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, секретар комісії та члени комісії. Мельник Тетяна Тимофіївна, спеціаліст першої категорії відділу бухгалтерського обліку та звітності, Е, Лобан Іван Йосипович, е, це директор комунального підприємства Меджибіж Ліс, та Кисіль Тетяна Михайлівна, голов-, головний бухгалтер, е, комунального підприємства Меджибіж Ліс. Прошу дане питання внести, прийняти позитивне рішення на комісії та винести на розгляд сесії.
На розгляд сесії.
Ну, це ми приймали рішення на сесії, де ставок.
Це там, де ставок, да?
Щоб ставок взяти в комунальну власність Меджибіж вже в комунальному,
Да. Він вже в комунальній, в комунальній
Бо ми той на тій
то на
земельна ділянка сформована, земельна ділянка разом із водним зеркалом сформована, площа чітко визначена тридцять чотири гектари.
сесії.
Технічна документація, паспорт водного об'єкту в нас є виготовлений у двадцять третьому році. Е, технічні характеристики є ще, е, ну, старі технічні характеристики, але оскільки ми зверталися і ж до водгоспу, вони на сьогоднішній день актуальні. І в подальшому для того, щоб їх актуалізувати і оновити, вони на сьогоднішній день діючі, але комунальне підприємство може вже потім саме звернутися до водгоспу і оновити дані по технічних характеристиках. Це буде паспорт гідротехнічної споруди. На той час, коли вони виготовлялися, це були технічні характеристики, е, характеристики гідротехнічної споруди.
е, це, даний ставок, щоб взяти в, на баланс комунального господарства, треба прийняти на баланс нам от Гербі Інна.
Е, так, треба передати, так, передати.
Гідротехнічну споруду.
Гідроспоруд. Е, пропоную голосувати, пропоную підтримати. Е, хто за? Хто проти? Утримався. Чотири за.
Дякую.
Дякую. Про внесення змін до програми ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування, у тому числі місцевого значення, та вулиць доріг комунальної власності Меджибіжської селищної ради Хмельницького району Хмельницької області на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Ірині.
Ірина Череповська.
Череповська, головний спеціаліст ремонтного відділу.
Дякую.
Пропонується внести зміну в дану програму, а саме в додаток один та в додаток чотири. В додатку один на дві тисячі двадцять п'ятий рік е, заплановане фінансування шість з половиною мільйони. В цю е, суму входить капітальний ремонт дороги в селі Головчинці по вулиці Шевченка. Пе ка де виготовлена була в двадцять третьому році. По про-, по пе ка де вартість проекту складає приблизно п'ять з половиною мільйонів. І ще мільйон передбачається на експлуатаційне утримання доріг. Перелік цих доріг був, е, наданий комісією з благоустрою після обстеження доріг. Е, і цей перелік, е, вносимо в додаток чотири. У зв'язку з цим потрібно внести зміни в програму.
У кого можна подивитись проєктну документацію на дорогу села Головчинці?
Е,
Василя Васильовича, певно, що вона є.
А є?
Тож у двадцять третьому році виготовлена вона була.
Ні, чи він є?
Я знаю, що Васильовича.
А, Василь Васильович є? Я не бачила.
Не було ще.
Може, в нього комісія?
ну, нарешті, можливо, вже доб'ємося по Головчинцях.
Знаєте, я не знаю, чи ви добрі, мені кожен день телефонують. Вже вчора вже кажу, я на семінарі, я не маю як розмовляти. Пізніше кажу, підійдьте додому чи зателефонуйте пізніше. Ні, ви маєте нас вислухати, бо ви депутат. Я кажу, ну, в мене ж теж є робота, я на семінарі в Хмельницькому, це не в Летичеві і не в Меджибожі, що я скажу, вибачте, і вийшла.
Ну, бачите, ви, напевно, ж мали собі за ціль зробити це все, щоб зробити цю дорогу, от, як будучи і, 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 йти депутатом от, від свого села, населеного пункту. Але, ну, внесла е, корективи не які-небудь війна.
Війна.
Ми по волоссях теж планували і об'їздили скільки е, в Старокостянтинові, в Миролюбному. І я думаю, що якби не війна, ми б вирішили б це питання, що стосується дороги Шрубків Старокостянтинів. Це великий об'єм дороги, але ну, ну що ми
Зачитати, може,
Просто мене питають
мусимо?
хлопці по населених пунктах, які
такі дрібниці, що я
Ну, воно
вулиці е, візирування з китайцями.
кажу, я не в курсі, кажу, як воно.
Ну, там хоча б, хоча б час
не тільки вас.
Запитай, бо вони щось знають, каже.
від часу робити, ну, якісь, е, хоча б ямкові, там біда.
От зараз там проїхати неможливо.
Ну,
Автобус їде з дітьми, то там...
Там, там пішки йдеш, там можна вбитися, а ще відключи світло, вночі там пройти невозможно.
мені кажеться, що завтра вже програла тендер.
На дороги експлуатаційне, да, на
І це ж везе дітей, два
Це скільки?
експлуатаційне.
П'ять з
автобуси дітей
Я
половиною чи скільки мільйонів?
везуть.
не знаю, я знаю, що друга там.
В двадцять третьому було п'ять з
П'ять з половиною мільйонів.
Це тоді було п'ять з половиною,
половиною.
Там хоча б її обслуговувати.
а зараз
Раз хоча б там в квартал, я не знаю. Ну. Так?
Це центральна вулиця, так?
Ну, бачите, знову ж таки.
як Денис Петрович щось там засипе, да, то що воно?
Ну, ми підсипали тією стружкою з асфальту, ну трохи потрималося, да, до першого доща, да. Ну.
Я не знаю, якби ще не кар'єр, що б ми робили в тих Головчинцях. Ну, вчора була на
Пропоную,
Е, Ну, Іра,
Ну там зараз без грейдера там нічого.
Піщаному, то бачу, хлопці теж працюють,
е, Іра,
Нічого
То це
молодці.
не
е, Іра може
бачите,
центральна вулиця, так?
дати, е,
стає питання, я таке хотів сказати, але вже думаю, не буду.
Грейдер.
Грейдер, стає питання грейдер.
Грейдер першочергово. Там ні погрузчик, нічого ніхто не зробить. Да.
шановні колеги мої, які плануються.
Можу зачитати вулиці по населеним пунктам, які да, заплановано
Алло, Лесь,
Які мають
експлуатаційне
я ти по
ремонтуватися?
утримання, да, яких заплановано експлуатаційне утримання на двадцять п'ятий рік.
Шевченка в Головчинцях що, грала вже тендер?
По населеним пунктам.
Оголосили вчора, да?
Mm.
Угу, добре, я скажу, бо зараз комісія йде.
Зачитати? Село Русанівці, вулиця Набережна, Центральна, Квіткова,
Хорошо, добре.
Що буде?
Підлісна. Село
Оголосили. Вибач, Ірус.
Село Русанівці.
Оголосили вчора тендер на вулицю Шевченка в селі Головчинці. Я подзвонила до наших закупівель.
Угу.
Я чула, що мали оголосити.
Угу.
Сказала, що оголосили вчора тендер.
Угу. Угу.
Ну, побачимо, хто зайде, яку будуть суму.
Я вже раз оголошувала тендер, то толк з того тендеру.
Ну, ну, знову ж таки, по, ну, знову ж таки, маємо приклад по Ставниці.
Алло. Алло. Добрий ранок, я на комісії, можна пізніше?
Зроби зараз дорогу по Головчинцях.
Ну, е, знаєте, е, та дорога, що на Ставниці, трошки відрізняється від тої дороги, що в Головчинцях, я буду казати. Там на Ставниці вона була ще, ще можна було.
Там брусчатка лежала, там не було таке в
Да.
Тверда.
критичному, як в Головчинцях, да.
Так, то не було критично, по-перше, і звідти не везуть два автобуса дітей повно битком набито.
Ну, повірте, дав би Бог
Ну, е, я, я вам
Якщо ми...
зробити.
сказала останню інформацію. Я думаю, Що зайдуть виробники і буде робитися. Е, Голова вже є, він би мав, ну, десь його, видно, затримали. Він би мав сказати, що він же геть і обласній адміністрації говорив за цю дорогу, що ми плануємо її робити, і, і вже оголосили тендер.
Ну, ми це знаємо.
Угу.
Будемо надіятися, що хтось таки зайде.
А люди дивуються, от у нас є кар'єр, у нас є асфальтний завод. То дайте, ну, хай тих п'ять минут, хай свої зароблять, хай піде той Араїк разом із е, цим
Ну то нехай заходять, тут те, вже тендер оголосили, хай заходять.
Над цим треба, над цим треба
кар'єром.
Ну ви ж самі вже розумієте, що без
працювати і, і то, і, е,
То це свої, то точно ми б.
тендера ми зараз нікуди.
е, над цим треба працювати і плотно працювати.
Да. Всі платять податки, та й що, нахуй робить, що?
Треба, щоб і свій був е, підприємець на своєму, е, в нашій громаді, щоб асфальт міг класти.
Дай податок сюди і все, питань немає.
Щоб свій, щоб свій, ну то так, і йому
У нас є свій. У нас є.
То хай заходить.
давати роботу.
У нас є пісок, у нас є щебінь, у нас є
Послухайте, ми,
У нас є всі
асфальт, у нас є
Погоджуюсь.
свої матеріали, все є.
все. У нас все є своє.
Погоджуюсь. Треба, щоб ну, наші робили і наші м, ор-
ну, будь ласка, хай заходять на тендер.
мали би в кого, щоб спитали,
Того самого Раїка є ве- вся техніка, в нього є і і грейдера, в нього є катки від е, двох тоніка до п'ятнадцяти тоніка.
То я ж кажу. Ми би прийшли б, знаєте, тут то погано зробив, сказали Бараїк, так. По цьому. Зроби так, щоб було, і він би нам краще і більше зробив би, ніж ті, що зайдуть на тендер, ті, що виграють.
Ну.
Тому що це свій, і він зацікавлений, щоб в нашому селі було
щоб він і далі
Е,
так само, як хлопці, він працює кар'єр, він зацікавлений там працювати і все робить для благоустрою нашого
працював. Ну, бачите, були.
Коли по Зарічній робили вулицю, я стояв сам е, особисто к- керував цим всім.
села. Ну. Тож так.
Хто хотів коло двору підсипати, хлопці не, ніхто нічого, де треба було гіляку зрізати, вони ж не мають до дерев взагалі нічого.
ну, я...
Вони ставали, різали, вони ставали, робили. Ну,
Ну і звертайтесь до нього. Ви чу- почули, що оголосили тендер, та й хай заходить на тендер, ми ж не проти.
Зараз позвонимо. Зараз я позвоню до нього.
Ну, звісно, тільки за, навпаки.
Хто виграє те, ну, ми ж не, ви- якби це колишній час, що не треба було, е, ну, або прямий договір, це тільки, це тільки буде,
це до Григорія треба, бо я не знаю, чи є Раїк на місці тут.
Я його в Арменії знайду.
ну, це буде тільки тендер.
Давайте розказуйте за дороги.
Е, Перелік доріг, які потребують експлуатаційного утримання на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Село Русанівці, вулиця Набережна, Центральна, Квіткова, Підлісна. Село Голосків.
Ще раз? Поняв. Я поняв, Квіткова, Підлісна.
Русанівці
Підлісна. Голосків, Квітнева, Зарічна, Прибузька, Польова, Весняна, Оренда, Бузькова, Вишнева, від кладовища до перехрестя вулиця Весняна, Садова, Набережна, Східна. Село Головчинці, е, вулиця...
Але я вибачаюся, а там е, це хто подавав? От, е, яке
Це
Е,
то?
комісія з благоустрою.
е, да, комісія з благоустрою.
Ну, от дивіться, значить, е, вулиця Лісова, Підлісна, правильно.
Угу.
О, там вона робила сама перша вулиця. І там їде, будемо казати, одна машина в сутки. Так?
Угу.
І вона робила, це, це при мені вона робила сама перша вулиця в шістнадцятому році.
Це тут.
Угу.
О, так я ж вважаю, що Квіткова, о, Квіткова не робилася. Там, да.
критичніше.
То вони всі будуть.
Якщо буде, якщо е, так само ми мільйон виділяємо, я, це на, на грейдер.
Да, то це всі вулиці будуть. Да.
Ну, набережна, да, це, це, будемо казати, це вже центральна вулиця.
Да, грей.
Центральну треба.
Просто ви проконтролюєте, щоб Квіткову скоріше зробили, а вже ту пізніше.
Ну, центральна робилася, її треба підправити там, де воно трошки вибоїни, там не особо багато треба, а Квіткова взагалі не робилася.
Це в Русанівцях, так?
Всі остальні, да, ну там саме головна це набережна, тому що при це в'їзд. О, і вона саме, саме більше там їде. О, центральну підправити і зробити в центральній, е, де е, спуск, там просто зробити водостьок.
Ну вона ж є. Так. Ну.
Там його не зробили тоді, бо мішали дерева, перед дерева треба вирізати. І навіть цим комунальним можна було зробити того рова. Це ж не треба когось. О, і все, а, а от Квіткова, да.
Угу.
Там треба грейдерувати і треба одну половину дороги треба сипати. Ну, не половину, там чуть треба сипати, бо там вже болото.
Угу. Село Головчинці, вулиця Хутори, Шевченка, Підлісна, Кармелюка, Нова, е, провулок Садовий. Село Митківці, вулиця Садова, вулиця і провулок Веселівка, вулиця Молодіжна, Шкільна, Квітнева, Калинівка. Село Шрубків, вулиця Трудова, вулиця Гончара, вулиця Вишнева, Садова, Набережна, вулиця Тараса Шевченка та Молодіжна. Селище Меджибіж, вулиця Слобідська, вулиця Ветеринарна, вулиця Молодіжна, провулок Дачний, вулиця Франка, Коцюбинського, Квітнева, вулиця Олександра Горобця, Підзамкова, Кринична, Набережна, Шолом Алейхема та вулиця Пристань. Село Лисогірка, вулиця Подільська, вулиця Шевченка, вулиця Підлісна, вулиця Садова, вулиця Виноградна, Вишнева, провулок Квітневий, вулиця Коцюбинського, Зелена, провулок Підлісний та Південний. Далі село Требухівці, вулиця Стадіонна, вулиця Григорія Яроша, вулиця Заводська, вулиця Дачна, вулиця Шевченка, Садова, провулок Садовий, Криничний, Набережний, Заводський та провулок Пирогова. Село Ярославка, вулиця Набережна, вулиця Ясногірська, вулиця Лісова, Калинівка, вулиця Садова, Горіхова, Затишна, Вишнева, Річкова, вулиця Миру.
Ну, скажи. Отдихни.
Село Ставниця, вулиця Франка, вулиця Набережна, Зарічна, вулиця Краєвидна, Садова, Гірська та вулиця Степова. В селі Волосівці, вулиця Польова, Вишнева, Лісова, Зарічна, Сонячна.
Ну, так, з утра. Хорошо, я пізніше наберу.
Село Западинці, вулиця Шкільна, Зелена, Садова та Польова.
Будемо разом.
По цих вулицях
Хочете, я зараз десять минут.
Оце
заплановано
Мгм.
таку, таку комісія об'їздила, да.
грейдерування і кат... да, і каткування.
І, і каткування.
І ще хочу сказати, от комісія їде. Чого я, наприклад, як депутат, мені жодного разу ніхто не сказав,
Слухайте, я не.
А по вулиці що?
що комісія їде по дорогах. Я вам ще раз кажу, за вулицю Підлісну, е, вибачте, три хати і їде одна машина в сутки.
Польова, Вишнева, Зелена.
Угу.
Там, ну, там реально не треба, там під горбком може чуть-чуть підправити, то я не знаю. Краще зробити коло дзингелів, там, от де дзингелі живуть, ви знаєте, так?
Я думаю, що це, певне, прописували всі вулиці, там вже будуть дивитися, коли що.
Ні, ну які всі вулиці, ну.
Ні, не всі по Меджибожу, не всі
Ну, біля...
От одна, наприклад, вулиця Дзингеля не дороблена двісті метрів, не записали.
прописані. Візьми, візьми, напиши, да, дзенькелю.
Напишіть ліс, вулицю Підлісну взагалі вичеркніть, там не треба нічого ремонтувати. Хто-то комісія десь з потолка, напевно, брали оце все. Вулицю Польову, частично там з краю, треба підремонтувати. Вулицю Дзингеля двісті метрів при в'їзді треба зробити. О, і яка, ну, скажімо, от я на Квітк-, на Квітковій живу, м-, мені, в принципі, якби не треба сипати, просто чуть-чуть прогрейдерувати, чуть-чуть.
Ну, то це ж вони так мають.
О, а другу половину вулиці, вона взагалі не сипалася.
Це е, розуміється під тим, що це треба
О.
Це грейдерування
підсипати і грейдерування.
Ні, і
і
Да, це
каткування.
каткування.
Угу.
частковий ремонт, так,
Так.
А за рахунок, е, казав голова, що це гроші підуть на, ну, на грейдер і на каток.
виходить? Чи як, чи ямковий там?
А за рахунок соціальної угоди, ну, закуплять щебень, ну, що там треба, мучку, я ж, пісок, що там треба, да.
За рахунок соціальної угоди буде матеріал, а...
Ну, соціальна угода та як була, двісті гривень з гектара, чи як?
Суміш.
Ну, ніби, ну, напевно, так, да.
Дивіться, поставте помітку, вулиця Першотравнева, Трибухівці.
А є чи нема?
Немає. Немає, і там я відколи помню, там ніхто нічого ніколи не робив. Там роздорожжя коло заводу.
А це, це заводська вона. Заводська.
Заводська.
Ну, є, є, заводська є.
Так, є заводська.
Є вона, да?
Да, ми просто ж поміняли, Денис Петрович.
Ага.
Вона є.
Угу.
І от комісія їде. Ну, я кажу, ні разу не сказали, що от комісія їде, давайте проїдемося по селі. Ну, як на сесію треба їхати, на комісію треба їхати, а як так депутата не треба.
Ну так, да, треба було проїхати по селі, щоб... Я теж не знав, що було.
Для чого той депутат, якщо,
На сесію руку підняти.
Працювати в селі.
ну,
І якщо ви бачите, що у вас три вулиці, які треба, то можете подати. Руслан Миколайович.
подати звернення?
Я, це не до мене за комісію, я відповідаю за сесію і за комісії. От я вас і прошу, чуть не з короваями. І запрошую завтра на сесію. І бажаю, щоб ми в дев'ять почали, бо голові треба на комісію обласну на час бути.
Ну, ми приїдемо де.
Будь ласка, не раніше трошки.
Ну,
Щоб ми в дев'ять почали.
Щоб
всі, всі,
Даже, даже, даже всім, аби всі
були?
всім
приїхали.
Ну, так, як не прийдуть, то що?
зрозуміло, який перелік, ну, знову ж таки, тягне за собою грейдер. Тягне за собою, і щоб у нас в громаді поробити дороги. Ну, поробити дороги це було б хорошо, якби був в нашому комунальному господарстві свій асфальтний маленький завод. Ну,
<laughs>
Ну, це...
Це великі затрати. Це не все так просто, так як все кажеться, да.
Да. Да.
не все просто, але про це треба думати, я рахую, і над цим треба працювати. Якби не війна, ми б, я думаю, що грейдер купили. От, ну, я, і ми вирішили там ще сміттєвоз чи грейдер. Да, сміттєвоз є, але його не вистачає, він втрачає, да.
Недостатньо, да.
Сміття, грейдер ще можемо наняти, а сміттєвоза як поламався, то сміттям засипалися. То я рахую, що на цей рік треба нам думати і планувати на рахунок грейдера.
Комунальне господарство. У нас що цей ми тракторець купили, теж було багато там е, проти, але він робить роботу не яку-небудь. От, е, то треба розвивати, розвивати комунальне господарство, треба купувати. Да, воно, ну, ні, ні одне комунальне господарство якби не, н- себе не окуповує, от, так якби судячи поаналізувати по інших програм, е, громадах. Але його треба підтримувати, бо це, ну, наша громада, це зарплати треба підтримувати, треба підтримувати, бо це наше лице. Е, пропоную підтримати, на, подати на затвердження.
Дати на затвердження.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Всі за. Ну що, на цьому, на цьому наше засідання будемо рахувати, що пройшло позитивно.
Все закінчено.
Дякую всім за зібрання.
Дякую вам, що зібралися. Запрошуємо завтра всіх на сесію. Якщо будуть питання, якісь додати.
Дякую, Ірина.
Дякую і.